Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І зараз перед вами те ж саме дерево, про яке я питала. І отримала правильні відповіді. Так, це тюльпанове дерево. І я вдячна всім друзям, які коментували, вгадували, писали. Це говорить про те, що всі ви дивитеся мої відео, любите їх і вам подобаються цікаві рослини. Продовжується відео з парку міста Дортмунд ось саме цим озерцем, де буде фаєр-шоу тридцятого серпня. Можливо, хтось дивиться мене з Німеччини і відвідає це шоу. Шоу більше схоже на шоу світла, не вогню, а світла. І сьогодні у нас продовження екскурсії саме по парку скульптур. Це скульптури дерев'яні Тома. Ну, так називається, я читаю і кажу те, що бачила. Неподалік невеличка ось теж заводь така, але цікавого тут особливо нема нічого. Все готується до цього шоу щорічного на воді. І трішки пороздивляємося, які ж тут скульптури є у Тома. Це різьба з дерева, вирізблені вони всі з дерева, покриті, я так думаю, лаком. Ось агресор, який квітне жовтим, але на фоні заводі він виглядає непогано. І сказати, що він тут агресор, зовсім не скажеш. Місця достатньо, хай собі росте. В принципі, мабуть, засновники і декоратори парку так теж думають. До речі, я бачила тут і ваточника, він теж квітне, але невеликі ділянки зайняті. Можливо, стримують його, щоб не було, він не став інвазійним видом. Все-таки все рівно у ваточника такий гарний солодкий аромат, медовий. І це медоніс, так як і золотарники. Не знаю, де ще вони використовуються. Ну, я думаю, що, мабуть, і в медицині, так як всі, в принципі, рослини. З усіх куточків парка ви бачите башту. Вона дуже висока. І нарешті ми попадемо в китайський чи японський садочок. Він починається ось тут, потрібно пройти через невеличку заводь, а мені ж цікаво подивитися, що тут, як же ландшафт цього куточку саду використовується для створення китайського садочку. Ми все рівно сюди ще повернемося, пройдемося по цьому, по цій доріжці. Заводь не глибока, деякі діти навіть пробували там бовтатися. В основному тут хвойні дерева, і хвоя це найбільше підходить саме для китайського чи японського садочку. Все підстрижено, камень, камені і хвоя. Виглядають просто шикарно. Це озерце облюбували вуточки. І що мене здивувало, тут в основному ви бачили, що рівнинна місцевість. А ось тут уже трішки схоже на такий пагорб. І мені ж доведеться сюди підніматися. Високі сосни створюють такий екзотичний шарм якийсь. Здалеку я побачила велику деревину, яка роздавала аромат навколо. І все ж таки хотіла не йти туди, боячись, щоб аромат цей не викликав ще щось, але він мене до себе манив. І погляньте, яка тут краса. Ось так підстрижені дерева на фоні сосен. І ось ця деревина. Це софора японська, величезне дерево, яке може виростати до двадцяти п'яти метрів в вишину. Аромат просто шикарний, добре витримує посуху, вітри, являється медоносом. Дійсно пахне шикарно. Я думаю, щось із роду акацієвих, але, на жаль, не дуже морозостійка. Хоча в деяких південних регіонах вже вона вирощується. Я саме маю на увазі України. І це ми з другого боку китайського садочку. І погляньте на товщину бамбука. Його тут просто зарості.
Звичайно ж, це не такий величезний і товстий бамбук, як вам показувала я в ботанічному саду минулого разу. Тут трішки мені довелося відводити екстрено, бо були ось ці молоді люди, які хотіли, мабуть, сісти тут пообідати, але коли побачили, що я знімаю, вони пішли далі. Ви знаєте, мене в Німеччині, в Німеччині подобається те, що коли бачать, що ти фотографуєш чи знімаєш, люди стараються присісти, не йти, зупинитися. Дехто, звичайно, продовжує свою, свій рух, а в основному дають тобі можливість. І ніхто на тебе не сердиться, що найцікавіше. В деяких маленьких містечках навіть посміхаються, вони раді, що є туристи, значить, це є достатньо коштів для міста, це бюджет міста поповнюється, і люди цікавляться історією. І це викликає задоволення у людей. Ну, я не знаю, мені це теж дуже подобається. Звичайно, інколи йдуть, і тут є така ще, коли людина бачить, що ти знімаєш, і вона не зупиниться і попаде в кадр, це його така, його бажання. Це не те, що я хочу його зняти. Ні, він попав під час моєї зйомки. Але коли я спеціально наводжу на людину, яка відпочиває, то ця людина може на тебе подати навіть в суд про те, що ти порушуєш її права. Тому я стараюся видаляти людей, ретушувати, не вибачаюсь, не ретушувати, а маски робити, ви бачите, як обрізаю, і тому виходить так, наче обірвалося. Місто Дортмунд є одним із найбільших міст, який виготовляє пиво. Це, можна сказати, пивна столиця ще така. І ось на цьому такому імпровізованому баку для пива всі фірми, які виготовлюють, варять пиво у Дортмунді. Раніше це було місто, ви знаєте, каменярів, шахтарів, металургів, то зараз і пива. А зараз це більше промислове місто, індустріальне, місто розуму, тут логістика, інтелектуальні, як же це сказати, розвиток штучних, штучного розуму, ну, щось на кшталт того. І, і все рівно залишається пиво. От пиво тут, ну, для німців це щось на кшталт напою, як чай для японців чи китайців. І ось канатна дорога, вона висотою три і два метри. На жаль, як я вже казала, не працюють вони тільки з середи, з середи до неділі. Додаткова плата здіймається за це. Я ж хотіла показати вам ще і з канатної дороги, як парк виглядає. Ну, ось те, що я говорила. Такий пам'ятник цікавий на робота на пивоварні.
Роздивимося його зараз. І працівники. Це робота була для одних важка, для інших це було використання, хто в барах пили пиво. Ну, все тут в одному, скажімо так, місці об'єдналося. На цьому я буду закінчувати. Я вдячна всім, хто зі мною, хто підтримує, пише мені коментарі, ставить лайки чи дизлайки. Кому сподобалося, підписуйтеся, адже попереду ще буде дуже багато цікавого, нового. І до зустрічі в новому відео.